І так, шостий урок. На сторінці 27. Шостий урок ЯПС. Тема уроку. Клас птахи, осілі, кочові та перелітні птахи. Слухаємо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні вранці я прокинувся від дивного звуку за вікном. Невелика, укрита пір'ям тварина поважно походжала під віконням і час від часу стукала дзьобом у вікно. Раптом вона розправила крила й полетіла. Від подиву я аж зойкнув. Ця незвичайна істота пересувалась у повітрі самостійно, без допомоги космольота чи будь-якого іншого літального апарата.
Діти, яку тваринку побачив центаврик? Так, голуба, так? Так, а тепер ми повертаємося до нашого зошита. Так. Ось. Завдання номер 3. Познач зображення, на якому показано цю тваринку. Ну, звісно, голуб, так? Далі напиши назви тварин, назви птахів, доведи, що вони належать до живої природи, використовуючи довідку. Представниками якої групи вони є? Ластівка, сорока, синичка, горобець. Є представниками групи птахи. Клас тварини групи птахи. Довідка. Живлення готовими речовинами, дихання, виведення непотрібних речовин, активний рух, реагування на дію подразників, розмноження, ріст і розвиток.
І все це підходить до усіх цих пташок. Відкрийте, будь ласка, сторінку 28. Сторінка 28. У нас з вами вправа фотоапарат. Що таке? Так, вправа фотоапарат. Давайте прочитаємо і запам'ятаємо. Птахи належать до живої природи, до групи тварин. А тепер тлумачний словник. Сезонні переміщення – це щорічні, далекі масові перельоти птахів навесні до місць гніздування, а восени до місць зимівлі. Так. І приготовили пальчики на завдання номер 8. Слухаємо диктора і пошепки читаємо самостійно.
Ти знаєш, що тіло птахів укрите пір'ям, а їхні передні кінцівки перетворилися на крила. Особливості будови птахів пов'язані з їх пристосуванням до польоту. За характером сезонних переміщень птахи бувають осілі, кочові та перелітні. Осілими називають птахів, які постійно живуть на певній території. Це горобець, ворона, голуб, сова та інші. Кочові птахи, на відміну від осілих, весь час переміщуються на невеликі відстані в пошуках їжі. До них належать, наприклад, дятел, синиця, сойка. Перелітні птахи восени відлітають до теплих країв, а навесні повертаються до рідних домівок, місць, де вони будують гнізда, виводять і вигодовують пташенят.
Давайте подивимося відеоролик. Увага на екран.
Мільйони років тому назад з'явилися перші пернаті, і до того часу похмурий, населений лише динозаврами світ оголосив про себе пташиним співом. А ще через мільйони років закрокувала по землі людина, яка могла оцінити цей спів. Підняла людина голову вгору, подивилась на блакитне небо, а в ньому жайворонок співає, заливається, крилами тріпоче. Птахи є невід'ємною частиною нашого життя. Вони поширені скрізь, де є на землі сприятливі умови для їхнього життя – в лісах, на полях, луках, болотах та водоймах. Вони є в сухих пустелях, у вічних снігах та високо в горах. На земній кулі їх налічується 8700 видів, а в нашій країні майже 770 видів. Птахи відрізняються від інших тварин зовнішнім виглядом. Це група тварин, добре пристосованих до польоту. Передні кінцівки в них перетворилися на крила. Тіло птахів вкрите пір'ям, яке добре захищає від холоду. Міцний дзьоб на голові допомагає захоплювати і подрібнювати їжу.
Так, а тепер ми повертаємося до зошита. Будь ласка, сторінка 29, завдання номер 10. Ми з вами давайте прочитаємо разом. Поки що разом, а потім ви самостійно. Птахи – це тварини, пристосовані до польоту. Вони мають тіло, укрите пір'ям, та передні кінцівки, що перетворилися на крила. Уважно розглянь зображення, познач зайве та поясни свій вибір. Сова, черепаха, журавель. Хто зайвий? Розфарбуй кружечок біля тої картинки, яка зайва. А тепер знову фотоапарат.
Бачимо і чуємо. За характером сезонних переміщень птахи бувають осілі, кочові та перелітні. Давайте повернемося до зошита. Нам необхідно з вами допомогти сові визначити своє місце в природі. Упиши пропущене. Ну, звісно, що це жива природа, так? Група яка? Птахи. Клас тварини. Я нагадую, що пишемо ми прописними буквами. Так, 14 завдання. Укажи, до яких птахів за характером сезонних переміщень належить сова. До кочових, до перелітних, до осілих. І якщо ви пам'ятаєте, ми з вами читали, та диктор нам розказував, що сова належить до осілих птахів. Так, зоряні перегони. Увага, перше питання. До диких тварин належить лев, собака, кішка. Друге питання. Тварини, тіло яких вкрите пір'ям, а передні кінцівки перетворилися на крила, це комахи, савці, птахи. Третє питання. Одним із народних символів України є клен, калина, ялина. Народних символів. Четверте питання. До осілих птахів належить ворона, дятел, сойка. П'яте питання. Головна емблема України – це державний герб, державний гімн, державний прапор. Шосте питання. Найбільшим серед океанів є Атлантичний океан, Індійський океан, Північно-Льодовитий океан, Тихий океан.
Сьоме питання. Птахів, які постійно переміщуються на невеликій відстані в пошуках їжі, називають осілими, перелітними, кочовими. Восьме питання. Укажи, що з переліченого належить до живої природи. Камінь, вода, орел. Запиши, будь ласка, всі букви, які ти отримав. Так, сторінка 31. Підпиши країни, з якими Україна межує на суходолі і на море. А зараз я пошукаю вам пісеньку «Веселку». Гарна пісенька, яку ви дуже-дуже полюбляли, коли ви були у класі. Ми з вами часто включали цю пісеньку.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.
Сьогодні урок закінчено. Відпочивайте. До побачення.